Вітаю! Ви дивитеся новини Чорної сотні. З вами Надія Яковенко. В цьому випуску ми розповімо вам про чарівну дівчину Дар'ю Білодід, яка стала чемпіонкою світу з дзюдо серед кадетів, що проходив у столиці Боснії і Герцеговини. Ми не перестаємо пишатися та захоплюватися нашими земляками. восьмого серпня ми завітали до аеропорту Бориспіль з приємної нагоди, де зустрічали нашу чемпіонку, яка повернулася до рідної землі.
Мы встречаем э, Дарью Билодид э, с соревнований, которые проходили в Боснии и Герцеговине, Сараево. Это первенство чемпионата мира э, до восемнадцати лет кадетам. Э, Daria Bilodid выиграла первое место на чемпионате мира э, в тяжелейшей схватке, победила японку. Очень сложно было, мы, я тоже там присутствовал, это было тяжело, потому что она очень тяжело боролась, и мы после этого полчаса она отходила, делали массажи, там, ну, сложно была схватка на самом деле. И месяц назад она, получается, выиграла чемпионат Европы кадетский. То есть она за последние полгода не проиграла ни одной схватки, выиграла три Кубка Европы, это международный турнир у нас есть такие. Выиграла чемпионат Европы и чемпионат мира.
Треба обов'язково, щоб країна знала своїх героїв. Я думаю, що дівчинка, яка в чотирнадцять років отримала перемогу на чемпіонаті світу серед її, ну, серед підлітків до вісімнадцяти років, має велике майбутнє. І я думаю, що треба пишатися такою дитиною, щоб її Київ знав, вона киянка, і щоб вся країна знала.
Вся країна знала.
Вся країна знала. І час, от, що ми зустрічаємо, це більше далі, як за північ вже година, а ми тішимося і з посмішками чекаємо. Я думаю, що дитині буде приємно.
Ми сьогодні в такий пізній час зібрались тут зустріти нашу переможницю, нашу чемпіонку, дівчину, яка виборола для нашої країни золоту медаль на юнацьких іграх, але це для нашої країни дуже вкрай важливий захід. Ми повинні розуміти, що наші, і наші діти теж піднімають прапор України в інших державах.
Я приехала с Сараева, Босния и Герцеговина, стала чемпионкой мира по кадетам. Я боролась четыре встречи. Первую боролась с румынкой, э, вторую с японкой, это была самая тяжелая встреча, третью с русской девочкой и в финале я боролась с итальянкой.
Наступного дня Дар'я разом з Тарасом Мацюком, головою проводу громадської організації «Золоті леви Чорної сотні», поспілкувалися та поділилися своїми досягненнями з дітьми зі станиці Луганської, які були проїздом через Київ до оздоровчого санаторію в місті Трускавець.
Я хотів, щоб вона зустрілася з вами, і щоб ви е, той перейняли дух і те, що в чотирнадцять років можна завойовувати і завойовувати п'єдестали, щоб ви йшли до цього.
Я знаю, что у вас сейчас тяжелое время, и я хочу вам сказать, что вы не одни, что мы вас все поддерживаем, со всей Украины, все вас поддерживают и все за вас.
А хочу від себе сказати, що ви весь час, щоб ви розуміли, що в чотирнадцять років можна чого досягати і йти до якоїсь певної мети. І не зупинятися в тому, в тих своїх починаннях, в тому, що ви робите, тому що у вас дорога життя дуже велика, і щоб ви залишалися весь час такими патріотичними, такими, які ви є. І те, що ви переживаєте іменно в станиці Луганській на Луганщині, я думаю, що воно вас тільки стимулює і робить ще більш сильнішими, чим ви нас є. Так що будьте сильними, я знаю, що все буде добре в цьому житті. Слава Україні!
Я очень счастлива, что я стала чемпионкой мира по дзюдо среди кадетов. Я очень волновалась. Первую встречу я боролась с румынкой, э, вторую с японкой. Это была самая сложная встреча. Я очень волновалась, потому что японцы борются очень хорошо. Это страна-представитель дзюдо. И мне было очень сложно победить, и я сама даже не верила в это. Э, Третью встречу я боролась с русской девочкой, я ее уже выигрывала на чемпионате Европы в финале. И в финале я боролась с итальянкой, и я также с ней боролась на Кубке Европы и тоже выиграла. Ну, больше всего я волновалась э, перед второй встречей с японкой, а потом уже мне было легче.
Наступного дня ми завітали до спортивної школи, де вже вісім років тренується Дар'я. Дар'ї тільки у жовтні виповниться п'ятнадцять років, а вона вже заявила про себе у світі єдиноборств як дуже талановита та перспективна спортсменка. І це не дивно, якщо знати її спортивне походження.
Вот у тебя звук хороший. Тянемся, тянемся, тянемся.
Мама Дар'ї Кузнєцова Світлана, майстер спорту С Р С Р, старший тренер збірної України серед дівчат, є тренером нашої чемпіонки. Папа Білодід Геннадій, один із самих титулованих дзюдоїстів в історії держави, двократний чемпіон Європи, бронзовий призер чемпіонату світу, учасник трьох олімпіад.
Хочется спросить не как тренера, а вот все-таки как маму, когда вы э, сидели на соревнованиях, вам же нельзя, есть определенные рамки поведения, да? Но вы себя сдерживали, вот вели все-таки себя четко как тренер. Можете вот рассказать именно то состояние мамы внутреннее?
Ну, ну, переживала очень сильно. И как мама, и как тренер очень сильно переживали, особенно перед встречей с японкой. Даша ждала от меня поддержки, все время спрашивала: мама, я точно выиграю? Я говорю: Дашенька, ты выиграешь. Говорю, у тебя все получится. Переживания очень сильные были.
Когда идет, если вдруг какой-то удушающий твоей дочке, то это, ну, тяжело на это смотреть, на самом деле. Я даже боюсь об этом подумать, <laughs> на самом деле. Но это тяжело, да.
На протяжении всех этих лет она очень сильно трудилась, и если у нас какие-то еще сомнения были в начале года по поводу сил ее, мы не знали, как она будет с девочками, которые старше на два года, с иностранками. Когда был первый Кубок Европы в Загребе, Даша себя уже очень так, ну, проявила как лидер, и у меня уже сомнений не было. И она, в принципе, так все, весь этап отбора и прошла.
Я настраивал ее вот и на японку, настраивал на чемпионате мира. Она морально очень тяжело, морально с японками никогда не боролась. Э, вообще с азиатами не боролась. И было очень тяжело морально. Японка была сильная, очень сильная, даже я бы сказал. Но Даша проявила очень большой характер. Даже, я не знаю, силы воли, <laughs> все сжала в кулак и выиграла ее. Это очень было нелегко.
Если говорить реально, какие планы на будущее, то есть какие, какой следующий этап? Уже она чемпионка мира, куда же еще стремиться дальше?
Ну, <laughs> Даша у нас... У меня, как у мамы, планы, чтобы ребенок был здоровый, конечно, в первую очередь. У Даши планы Олимпийские игры, и она четко и уверенно идет к своей цели.
У нее есть все шансы, потому что вот по данному даже кадетскому результату, то, что она выиграла на два года всех младших мира, и чемпионат Европы, и чемпионат мира. У нее есть трудолюбие, у нее есть техника, у нее есть, ну, все есть как бы предпосылки к тому, что она может дойти и добра, ну, добиться больших успехов в спорте.
The gold medal goes to Daria Bilodid of Ukraine.
Бажаємо нашій чемпіонці нових успіхів та перемог. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей!